Привіт всім! Говорить Vovan, і сьогодні я хочу зробити огляд на всі ігри про Соніка, що виходили на таку консоль Game Gear. Ігор цих доволі немало, аж цілих дванадцять штук, і сказати чесно, далеко не кожна з них хороша. Тому в цьому огляді я дозволю собі кидати гру, коли мені захочеться. Бо, знаєте, я не мазохіст, аби кожну з них проходити повністю. Якщо гра мені сподобалась, то я її пройду. Якщо ні, то просто скажу свої враження і все. Ну а тепер почнімо оглядати самі ігри. Sonic the Hedgehog. Перші три зони нормальні, і я б навіть сказав хороші. Другі три потроху падають по шкалі справедливості до гравця. Моментами гра прям виводила із себе. От, наприклад, зона із водою. Це просто капець, яке ж воно повільне. Або тут. Я що, граю в Undertale від лиця Соніка чи що? А також гра дуже жорстока до новачків. Наприклад, ти йдеш собі і раптом тебе пристрілює гармата. А що таке? Не знав, що там гармата? Ну що ж, треба знати рівні. Не сама ж гра буде тебе попереджати про небезпеку, інакше це було б добре з точки зору геймдизайну. Боси тут просто нікчемні. Одна частина валиться легко, а інша просто зроблена в такій місцевості, що тільки й думаєш, який дегенерат це робив, і ще цікавіше, який індивід допустив, щоб воно так і лишилось. Гра може підкупити першими трьома зонами, але не дайте їй себе обманути. Гра набагато гірша, ніж може здатися. В це треба просто пограти. Але оскільки ви нормальні люди, то ви цього не будете робити, за що я вас тільки похвалю. Оскільки гра, звісно, не саме дно, але я б її описав як здебільшого дрисня. Воно не варте вашого часу. Наступна гра в списку це Sonic the Hedgehog два.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! О! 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 О!
Знаєте, ця гра мене дуже сильно вивела із себе. І дивлячись на той текст, який я написав в своєму сценарії, ех, мені навіть страшнувато його зачитувати. Це навіть дивно, як так швидко все скотилось до того, що гра дійсно гімно. Коротше, ідемо далі. Sonic Chaos. Ого, перша гра, де можна вибирати героїв. Загалом, гра не те, що простіша, вона справедливіша до гравця, і від неї я навіть кайф отримував. Але не без проблем. Адже деякі боси, судячи з усього, робили ті ж виродки, що й босів в Sonic два.
Доктор Роботнік's Mean Bean Machine. Довгенький вступ, але гра сама по собі залипательна, і я навіть скажу весела. Якби вона ще була можлива, то взагалі претензій б не було. А так, ну вже десь після п'ятого рівня складність близиться до неможливої. Хоча от за цілий мануал, інтегрований в гру, дякую. Коротше, гра непогана, але пройти її неможливо. Sonic Spinball. Ще одна варіація кастрованого пінболу. Ідіть в сраку! Sonic Drift. Отже, група імбецилів, розуміючи той факт, що на їхній консолі вони не могли нормально зробити платформер, вирішує, що варто зробити свої гоночки. Консоль, очевидно, такої графіки не витягувала, тому все довелося врізати до піксельної каші, в якій важко щось побачити далі трьох метрів. Як же я ненавиджу ці моменти, коли через дубову фізику повороту влітаєш в перешкоду, що з'явилась от, от прямо перед тобою.
Ярик! Блять, Ярик, пиздец. Я ебу там уебало нахуй.
Проблема гри в тому, що очі не можуть сфокусуватись на чомусь одному. Постійно дивишся і вверх, і вниз. І від цього не можна зосередитись, бо зверху треба бачити, де там поворот, а знизу треба бачити саму дорогу. На папері звучить прикольно, але цим папером розробники сраку витирали, тому все зроблено через те саме місце. Коротше, від гри можна отримувати кайф, але тільки якщо ви, як і я, вже звикли грати в цифрові відходи людства. А так, ну, гра трішки краще, ніж гімно. Sonic Triple Trouble. Доволі незвично це казати, але гра непогана. Якщо її порівнювати зі своїми попередниками, то і взагалі її можна назвати хорошою. Це друга восьмибітна гра, яку я пройшов від початку до кінця. Цікавий факт. Гра виявилась настільки непоганою, що фанати зробили її покращену версію під назвою Sonic Triple Trouble шістнадцять bit. Навіть на мобілку портанули. Тож я б міг порекомендувати ознайомитись із нею, але саме із фанатською версією. Повірте, пропустивши оригінал, ви нічого не втратите. А у версії від фанатів навіть є неповна українська. Гра непогана, але непогана лише в порівнянні з попередніми іграми. Якщо її оцінювати окремо, то гра буде трішки краще, ніж лайно. В принципі, як і попередня. Хоча вона буде все одно краще, ніж вона. Sonic Drift два.
Ще одна піксельна мішанина, в якій більше героїв, більше механік, більше мап і ще більше моєї ненависті. Коротше, ні, я це відразу відправляю в смітник, перша частина то була ледве грабельною, а друга через купу нових механік просто стає перевантаженою всім. І вона вже не може нормально гратись, бо всілякого паскудства стало в три рази більше. Я досі дивуюсь, як їм могла прийти ідея зробити гонку від третьої особи на ледве робочій консолі з якістю сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселем. Це ж якими треба бути обдарованими, щоб таке зробити? На вашій консолі то звичайні платформери нормально не можуть працювати. Платформери! Той жанр заради якого... Tails Sky Patrol. Ого, перша гра про Тейлза. Шкода, що її робили такі ж дупоголові. Отже, фішка гри в тому, що це прямий сайд-скролер. Головне правило – нічого не чіпай. В прямому сенсі. Торкнувся землі, стіни, лети в бан. Бан. На момент, коли я запустив цю гру, в мене вже не було ні сил, ні емоцій, щоб грати в ще одне породження рукосраких ідіотів. Тож я навіть не став багато проводити часу в грі. Я лиш політав у першому рівні, зрозумів, яке це лайно, і кинув, не став проходити далі. Я достатньо пограв в інші ігри Game Gear, аби відразу бачити, чи варта гра проходження. Ця гра не варто. А шкода, гра все ж про мого улюбленого героя, і така паскудна. Tails Adventures. І як би це дивно не звучало, то це в прямому сенсі найкраща гра. Лише в момент, коли розробники зробили повільну метроїдванію, в них вийшло щось, що я можу назвати хорошою грою. Я навіть можу вам її порекомендувати до проходження. Адже навіть якщо відділяти гру від остальних і оцінювати окремо як саму по собі, то гра все одно буде хорошою. Свою роль також зіграло і те, що до цієї гри я не грав у метроїдванії, тому гра також стала для мене новинкою. Мені було цікаво ходити і збирати предмети. Мені було дуже кайфово, коли я повертався на вже пройдений рівень і з новими речами проходив туди, куди не міг, або ще краще відкривав новий рівень. Рівні в грі адекватні, мені прям і придертись ні до чого. Керувати Тейлзом приємно і ще приємніше від маленьких механік, типу вилазня на стіну. Єдині дві проблеми цієї гри, які я можу виділити, це те, що більшість предметів або вкрай ситуативні, наприклад, окуляри нічного бачення знадобляться лише на одному рівні, або взагалі при звичайному проходженні знадобляться в двох-трьох місцях, і то їх можна оминути. А друга проблема – це неясність, куди йти. Мені доводилось відкривати проходження на Ютубі, аби взнати, як просунутись далі, і відкривати їх не один раз. Але в цілому гра мені дуже сподобалась, і я б хотів побачити її ремейк по типу Triple Trouble. До речі, цікавий факт. Я цю гру пройшов на сто відсотків, оскільки мені дуже вставляв процес знаходження предметів, і я їх прям таки пилососив з кожної локації. Коротше, незвично це казати, але гра топчик. Дуже хороший продукт, який я навіть можу порекомендувати до ознайомлення. Sonic Labyrinth.
Ще одна гра з повільним геймплеєм, який йде тільки на користь грі. Хоча в цей раз все-таки гра занадто повільна. Головна задача знайти три ключі на локації. Але повільна ходьба дуже швидко вимотує, і гра не лишає варіантів, окрім як користуватись спіндешем. Але цей спіндеш, розумієте, вже занадто не керований, і з часом користуватись ним стає також дуже незручно. Гра не викликала в мене поганих емоцій, вона просто набридла через повільний геймплей. Але маю визнати, на перших рівнях збирати ключики цікаво. Сама ж гра, ну, скажімо, вона на любителя. Комусь таке сподобається, але більшість просто пройде біля цієї гри і забуде. Доволі непогана, якщо ви любителі такого жанру. Фух, ну і нарешті остання гра Sonic Blast. Що ж, ця гра прославилась за криві рендери героїв. І, маю визнати, заслужено. Тут навіть не видно ні очей, ні рота, тільки синій силует чимось нагадує Соніка. Абстрагуючись від таких собі рендерів, гра все ж непогана. Рівні виглядають, ну, доволі непогано, які-не-які фішки в рівнях є, і гра навіть чимось нагадала третього Маріо. Напевно, через пустельний рівень, який доволі схожий на той, що був в третьому Маріо. До речі, а як вам ідея замутити огляд на трилогію Супер Маріо? Знову таки, гра не викликала в мене злості. Це просто чергова іграшка на півгодини. Цікавості гра також не викликала, і тому я навіть не став її проходити. Але все ж ця гра набагато краще, ніж оці ось ігри. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Проходячи ігри на Game Gear, я пройшов всі стадії депресії, а також навчився дечому. Я то ці ігри здебільшого ненавиджу, але я також повинен сказати дякую всім цим іграм, і в особливості другому Соніку. Ці ігри мене навчили тому, що якщо тобі не хочеться, не подобається проходити гру, кидай її. Саме після цих ігор я навчився цінувати свій час і нерви, а разом із тим і кидати ігри на півшляху до проходження, якщо мені того захочеться. Ха, як то кажуть, ми цінуємо щось лише тоді, як втратимо його. Мій вердикт такий. Ігри на Game Gear – кал. І люди, що їх робили, повинні публічно вибачитись перед всіма, хто в це грав. А ідіоти із Сеги, що ці самі ігри затверджували і випускали, теж мають сісти на пляшку. Звісно, є у вагоні навозу золото, але хто з вас наважиться в це пірнати? Ніхто, і правильно зробите, воно того не варте. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим, а я піду в аптеку за антидепресантами.